двадцять третє жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року – початок угорської революції. Події того дня закарбувались в історії угорців. Важливе значення відіграв цей день в житті країни. Угорська революція прирівнюється за значенням до визвольної боротьби та розцінюється як початок краху радянських тоталітарних режимів. Щороку цього дня угорська громада Закарпаття збирається біля меморіальної дошки пам'яті героїв і жертв революції та визвольної боротьби.
Európai részének életében is lehet mondani, döntő jelentőséggel bírt.
двадцять третє жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року – важлива дата не тільки для Угорщини, а й для всієї Європи.
De mi történt ezerkilencszázötvenhat.
Цей день об'єдналася нація, яка була розбита вщент, яку намагалися завоювати.
október huszonharmadikán? Ezen a napon második világháborúban megvert, magyarából kifosztott, elnyomó rendszer által elnyomott, idegen csapatok által megszállt lakosság néppé vált, újra nemzetté vált, kivonult az utcára.
Вони стали єдиним народом, організували мирну ходу в знак протесту. В результаті знесли на перший погляд непереможні радянські війська. Навіть подумовували над тим, аби повністю вигнати їх з території Угорщини. Це був справді титанічний поступок.
Ті події й досі не залишають байдужими багатьох людей. Люди з квітами в руках прийшли на урочистості. Серед них як старші, так і діти. Життя сотень людей забрали події п'ятдесят шостого року і та хвилиною мовчання та покладанням квітів пом'янули героїв і жертв угорської революції та визвольної боротьби.